У Луцькому міськрайонному суді сьогодні розпочали розгляд справи за обвинуваченням лучанки, яка за версією слідства намагалася продати одинадцятимісячне немовля – дитину своєї подруги. Про це Суспільному розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. З її слів, жінку поліція затримала у березні цього року під час того, як потенційні покупці передавали їй тридцять тисяч доларів за дитину.
двадцятишестирічна жінка піклувалася про небажаного сина своєї подруги. Рік вона піклувалася, це з квітня дві тисячі двадцять другого року, коли дитина народилася вдома і не була ніде в жоден спосіб зареєстрована. Згодом хлопчик став зайвим уже і піклувальниці, вона вирішила його продати. Під час передачі дитини покупцям двадцять третього березня цього року її затримали. Відповідно, було розпочато кримінальне провадження.
Жінка, яка опинилася на лаві підсудних за обвинуваченням у торгівлі людьми, коментувати цю справу на камеру відмовляється.
Це моя остаточна позиція. Дуже дякую за увагу.
Як розповіла обвинувачена під час судового засідання, вона мама трьох дітей віком п'яти, семи та восьми років. Їх, каже, виховує сама, бо батько неповнолітніх перебуває в місцях позбавлення волі. Інтереси хлопчика, якого намагалися продати, на суді представляє інспекторка служби у справах дітей Тетяна Волошин. Подає суду клопотання.
Прошу проводити підготовче засідання і розгляд судової справи без участі малолітнього.
Прийшов на судове засідання у якості слухача чоловік, який називає себе батьком хлопчика. Він просить не показувати його обличчя. На умовах анонімності розповів те, що колишня дружина була вагітна та народила дитину, він не знав. Каже, після розлучення вона проживала з обвинуваченою, своєю подругою та її дітьми. Нині, говорить, здав Д Н К-тест, аби довести своє батьківство і отримати опіку над хлопчиком, який зараз перебуває в будинку маляти.
Бивша дружина не пускає до дитини, бо не хоче травмувати її психологічний стан, що жінка приїде на годину на пів і втече, а мене тепер не пускають, бо я його ні разу не бачив так само вживу.
Зі слів інспекторки служби у справах дітей Тетяни Волошин, Тимофійко, якого намагалися продати, нині почувається добре, а батьківство, каже, тепер треба довести.
Роди вдома і так далі, тобто ніяких довідок, нічого, нікуди не зверталися. Ну і я так розумію, що до лікарів жодного разу дитину не водили. На дитину не було ніяких документів. Дитина була без реєстрації. Ну а подальша доля вже буде вирішуватися.
Тетяна Волошин говорить, обвинувачена у продажі дитини та її подруга, біологічна мама хлопчика, проживають разом і раніше вже потрапляли в поле зору служби у справах дітей. З її слів, обвинувачена характеризується із навчальних закладів як хороша матір. У біологічної мами Тимофійка раніше служба у справах дітей забрала старшого, трирічного сина. Розповідає, як це було.
Прийшли батьки Катіні, прийшли батьки Її подруги і звернулися, що вони не знають, де вони проживають, де вони мають нове житло і так далі. Щоб встановити, вони назвали нам під'їзд, але квартири не назвали. І тому нами був здійснений рейд спільно з працівниками поліції для встановлення саме житла, в яких умовах, де і з ким проживає. Так, в принципі, було тоді вже встановлено, що дитина побита, дитина була в синцях. Було вирішено зателефонувати батькові дитини, і таким чином ми завезли, оглянули умови проживання, батько погодився, написав розписку, що буде належним чином доглядати, і таким чином залишили дитинку батькові.
Під час судового засідання адвокатка обвинуваченої просила суд оголосити засідання закритим, без доступу журналістів.
Потерпілим в даному кримінальному провадженні є дитина двадцять другого року народження.
Представниця прокуратури клопотала продовжити обвинуваченій запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Суддя Оксана Данилюк оголосила про нарадчу кімнату та продовження розгляду справи п'ятого липня. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.